Добро пожаловать тоді в Україну.
І їм дають можливість.
Спасибо второму ОПШРу, 11-му заградотряду, Форт, Форт, Пост. Спасибо за то, что сохранили нам жизнь.
Наскільки ми знали, заїжджало 3 чи 4 мотолиги, ну, БТР, в яких, ну, як мінімум, завжди було від 8 осіб. Скільки загинуло, скільки ні, ми не знали. Ми знали, що у них є потері.
Що деякі вижили, що вони хотіли закріпитися на наших місцях.
Да.
Ну,
Далі ми підійшли до цього здання. Попередньо ми знали, що там наших побратима троє. Один не виходив, правда, на зв'язок, і ми допускали, що їх залишилось два. І ми знали, що в цьому ж зданні, в цьому ж підвальному приміщенні знаходиться мінімум 6 окупантів. Двох завалило і запечатало в одному підвалі з нашими ну, побратимами. Підійшли до здання, встановили словесний контакт по позивному з побратимом зі Збройних сил. Він зрозуміли, де він знаходиться. Зробили простріл підвального поміщення, кинули гранату так, щоб не пошкодити своїх хлопців. Почули словесний контакт, в відповідь вівся вогонь з вогнепальної зброї, хаотичний. Ми попередньо предложили їм здатися, але вогонь продовжувався. Саме кинули ще дві гранати, зробили простріли і кинули фонарик внутрі з командою: якщо ви хочете здавайтесь, у вас є три до щоту трьох. Я побачив, що перший виходить. Я дав команду, щоб руки я бачив, і вони лягали на живіт, і так, щоб руки були попереду голови. Так вони вийшли п'ятьох і лягли.
Еще раз.
Сасагай Шага Михайлович.
Звание.
Позывной Качок.
Как?
Качок.
Судимый, да?
Да, судьи.
Лет сколько полных?
29.
Понял.
18 лет. Рядовой. Позывной «Ракета».
19 лет. Судимый?
18 лет.
Судимый?
Да.
За что?
Убийство.
Кого убил?
Брата.
Брата?
Так точно.
Родного?
Нет, двоюродной.
Шостий був, як потім ми дізналися, у них 300-й. Ну, середньої тяжкості, середній легкий. Його також підтягнули, щоб я бачив візуально, що він, ну, щоб я бачив його руки.
Позывной.
Хулиган.
Лет сколько полных?
37.
Звание.
Рядовой.
Молодец.
Откуда ты?
Иркутская область.
Судимый?
Так точно.
За что?
За то, что ну, избил этого, который закладки раскидал.
Судимость есть? Будет.
Ми розуміли, що ці окупанти нам допоможуть визволити наших хлопців з полону. Оце нас, ну, це нам важніше, чим їх знищити.